Контроль за торгівлею хлібом залишається в силі. Поки що питання, ну, будемо так, вирішується задовільно. Хліб є, правда, з асортиментом трошки проблеми. Не вистачає трошки білого хліба, але в крайньому випадку чорний хліб компенсується, поставка чорного хліба компенсується тим, що не добувається білим хлібом.
Я зняла ікону обтирати, а вона так засяяла, по мені все тіло потерпло, потерпло, я її схопила, притиснула до себе і побігла сюди до сусідки. Кажу: "Таїса, дивіться, що з іконою зробилося". Вона каже: "То та ікона, що висіла в хаті". Я кажу: "Ну та". О, та не може бути. Кажу, ну справді, дивіться, як вона сяє, вона вся-вся-вся, так кінчик тільки чорного залишилося, та вся-вся сяє. Я раптово заплакала, я не знаю, я чи з радості заплакала, чи просто, ну я не знаю, як то, ну просто я таке відчуття було, що я не можу передати того всього.
По розказу батька, значить, як йшов Ковпак, значить, на село, на Карпати, то він, ну, мимоходом проходив через це село. Значить, у батька був він 2 неділі. О, і, значить, пробув вони тут, пробули, і далі, значить, вирішив йти, значить, далі на Карпати.
Це як грім з неба впав, ця труба на бус. Їхав собі медленно так, вдоль бровки. Тут, як ні в чому не бувало, мав повертати от сюди. Як тут? До магазина, одним словом. Тут ні з того, ні з сього з неба труба. Ну що, наслідки ви бачите, стекло побите лобове. От всі живі, здорові, але стекла нема лобового.
Могло закінчитися, в принципі, мабуть, і гірше.
Ну, могло б закінчитися і трагічно, звісно, могло б і стекло десь осколки побитися. Добре, що стекло нормальне на пленці. То осталось на місці. Таке ж,
Які ваші подальші дії відносно заміни, скажімо, лобового скла?
ну, то розбиратися з цим тролейбусним управлінням, на що воно дивляться, на чому то все держиться, на дереві держиться, воно вже давно перегнило. Вже його давно пора міняти. Так могла й людина йти, на голову впала. Труп був би 100%. На кого б це списували?
Ну, по рації нам передали, що тут впало хрестель. Ми приїхали сюди, а може, він ззаду їхав і в'їхав. Не винуватий зовсім. Ну, версія така, що а стекла нема,
Але стекла нема.
Ну то що тепер робити нам?
правильно.
То стекло.
Ну, приїде представник, хай платять.
Ну, автопарк, я думаю, що будемо і далі поновлювати, за те, що умови праці повинні бути кращі для наших працівників. І Державна служба охорони на сьогоднішній день, я думаю, що одна із тих, яка надає професійно свої послуги охорони і підтримуючи імідж, покращуючи умови праці, хочемо, щоб більше було замовників, щоб менше було всяких нарікань на нашу роботу. Цей весь процес для цього і проводиться в нашій Державній службі охорони.
Має тенденцію до розширення, на жаль, тобто вже задіяні 6 сусідніх районів – Ковельський і ті, що межують, Старовижівський з Ратнівським районом. Тому ця проблема, звичайно, турбує санепідслужбу. Ми насторожені на профілактику. Громадянам нашим потрібно бути особливо обережними в цей період у лісі. Так само, коли збирають якісь трави чи на дачі, або навіть може цей кліщ передаватись із квітами.
Приїжджає машина, мусор забирає, те, що вилетіло, неважно, чи це дрібниці, чи це великі кульки з сміттям, вони таки лишаються.
Мусор накопичується, цей контейнер бере тільки, ну, деяку часть мусора, а він все время лежить.
Прибиральниця в відпустці, але якась жіночка приходить, убирає, ну вона повинні. Те, що вона в відпустці, її заміняти хтось повинен. Зараз сміттєвий ящик стоїть на вулиці. Він повинен стояти в сміттєвій шахті. Сміття повинно сипатись прямо в ящик. Вчора приїхала машина, чистила шахту. Вони не завезли свій ящик.
Ми наткнулися на тендерну процедуру і 4 місяці займалися тільки підготовкою усіляких паперів. Ну, а тепер ще смішніше. Для того, щоб застосувати цю техніку на вулицях міста, знов треба проводити тендер, знов в Києва просити дозвіл. Ну, я думаю, що на цей раз ми вже не потратимо багато часу. Від сили за місяць зможе повністю вся техніка вийти на вулиці міста. Можна за 2-3 години повністю прибирати від снігу вулиці міста, за 2-3 години полити всі центральні вулиці з твердим покриттям в літній період.
В 9:20 ми вже були тут. Ну, мабуть, з години 10-ї почали запускати абітурієнтів. Запустили, мабуть, їх чоловік 40. Інші стояли, чекали біля дверей. І там вже так, хто виходив, один виходив, слідуючого запускали.
Поступаю на дві. Ще пробувати на картографію та землеустрій.
Я подаю на одну спеціальність, це на англійську, а документи, копія паспорта, копія ідентифікаційного номеру, копія сертифіката, також пільгові категорії, це там, ну, хто Чорнобильської зони, хто там, ну, в кого що. І заяву пишемо.
Приносять документи і на філологію, і на географію, скажімо, там, і на історію, і на щось таке надзвичайно протилежне, що ми аж дивуємося. Наприклад, сьогодні в нас був такий випадок, дівчинина прийшла з документами на українську філологію, виявилося, що немає сертифіката з історії України, вона не складала просто такого зовнішнього тестування, десь була трошечки гірше поінформована. Ну, який вибір?
Вибір виявився, що тільки або інститут фізичної культури, так, або, скажімо, інститут мистецтв, де один іспит – це українська мова, література, а інший вже, здається, в межах університету, ну, або романо-германські мови. От дитина вибрала фізичну культуру. Ми були здивовані.
Ось це озеро Пісочне, біля якого давно працює санаторій «Лісова пісня». А тут село Мельники із своєю неофіційною курортною зоною.
В нас тут раніше було, тут був хутір, тут не було взагалі дач. 6 хат тільки було, місцевих жителів. Ви бачите, які дачі будують? Вони ж гроші мають немерено, на яких машинах їздять. Ну що ви не бачите, хто будується? <laughs> Якісь олігархи. Львів, Київ, Луцьк. Тут місцеві не будують дачі.
А щоб купити землю от Мельниках, скільки от сотка землі коштує?
Ну, в залежності від того, на якій відстані знаходиться від озера. Розумієте, ближче до озера дорожче, чуть далі дешевше. Ну, в пределах 5 тисяч доларів сотка стоїть.
Корінний житель має свої туалети, свою воду, колодязі. То як такої проблеми в нас не існує? Ну хіба що от в кого дача більше, як у мене хата.
Мова йшла про каналізацію. Збори робили, все як має бути, з цього місця через Мельники і на Шацький отстойник мала бути каналізація. І йде мова, що будуть робити, ну поки що ніякого руху немає.
Мабуть, йому погано стало зле.
Мгм.
Він знепритомнів або був стан такий, в якому він сам собі не міг надати допомоги.
Так.
Він готував вроді би їсти там, впав чи на плиту, на ньому їжа загорілася, одежа загорілася.
Мгм.
От. І він просто не зміг її погасити. Можливо, інсульт, можливо, інфаркт був.
Стосовно дерев треба було питатися в громадськості. От я живу в центрі, тобто мені 40 років, там, так, я живу в центрі. Я не чула інформацію про зрубані дерева. Як так, що фактично я вийшла на Лесі Українку і побачила зрубані дерева. Архітектори передбачали, що ця вулиця буде зелена. Те, що вони хочуть зробити маленькі клиночки, чи дасть це прохолоду нашим дітям, чи дасть це те враження. От, мої друзі, які приїжджають в Луцьк, вони говорять, що наше місто чим гарне, те, що воно зелене.
В Польщі 18 дерев на людину в місті. В більш цивілізованих країнах і старих Германія, Франція 35 дерев на одну людину. Попробуйте зріжте дерево в Германії. За перше пошкодження ви заплатите, ну, від 50 до 120 тисяч євро. Це відмивання грошей однозначно. Абсолютно не на часі. Згадайте, роки 3 тому робили, перекладали бруківку по центру вулиці. Боковушки мали зробити, лівньова каналізація. Ну так це ж фрагментарно. Більше того, вони тут планують зробити дуже велику парковку.
Ще одна парковка у них запланована на площі перед ательє «Зося». Громаду ніхто не питає. Чому не питають? А тому що 100% кажу, що немає в нас положення і регламенту проведення громадських слухань.
Так, от нас нема довір'я. Це фундаментальна річ, коли людина людині не довіряє, влада владі не довіряє, ніхто нікому не довіряє. Тому дивиться на це, може, це хороша ідея, але дивиться на це як збочення, як злочин. Про що це говорить? Це говорить про те, що народ живе окремо взагалі, а оті, що себе назвали владою, взагалі десь вітають в облаках.
Вони його робили, це за їхньої влади було зроблено. А та влада, що корито зробила в центрі, їх не касається.
Те, що убирають цілі здорові дерева, це злочин. І, мабуть, ніхто за нього не відповість. Там є далі от 4-5 дерев, які ну, буквально 15 сантиметрів діаметр. Їх знесли, їх зрізали. А хто за це відповість?
Кажуть, що вони посадять маленькі дерева. А що то маленьке дерево дасть? Вони позрізали молоді дерева, яким 10 років, воно ще стояло би скільки років. А посадять якогось куща, і коли він виросте?
Причиною даного вимкнення стало пошкодження сторонніми особами, а саме будівельниками, які проводять будівельні роботи по благоустрою біля Гранд Volyn на проспекті Волі. Була пошкоджена ця кабельна лінія, від неї пошкодилася комірка. Ото її до сих пір там пожежники вже другу годину гасять, не можуть погасити. Виймуть, і ми зможемо подавати повторну напругу.
З самого ранку тут появився дим. Ми зразу подумали, що там якісь, щось там горить, бо якісь, да, там хлопці ходили, електрики приходили. Ну так, тільки диміло і все з самого ранку.
Дуже чути, йде вібрація, звук, такий завиваючий звук. І практично я вилазив, то крім того звучання, його і знизу видно. І на першому поверсі, скажімо, на відкритому повітрі також видно. Але ще йде вібрація, бо це шахта ліфта, йде вібрація і тросики натягнуті, вони постійно вібрують. І на цій конструкція може розвалитися.
Так як дом є власністю не ОСББ і не в ЖКХ, а просто в комунальній власності балансоутримувача. Того, щоб поставити тут, ми ще повинні 75% підписів будинку зібрати, щоб люди були згідні. Того тут як дом нічий, того це можливість нам експериментувати, щоб поки на стадії експерименту ніхто не ставив палки в колеса.
В департамент житлово-комунального господарства він не звертався. Так само в товариство МЖК, яке проводить обслуговування даного будинку, також не звертався. Це є порушення однозначно.
Це є якась кримінальна відповідальність несеться чи як?
Ну, в принципі, ми можемо що зробити, зобов'язати його демонтувати. Тобто МЖК вже, наскільки я знаю, йому дало попередження про його демонтаж протягом 10 днів. Якщо він його не демонтовує, то відповідно до порядку про розміщення та встановлення технічних елементів на будівлях та спорудах в місті Луцьку, товариство МЖК може його демонтувати.
Ми працюємо, виживаємо тільки за рахунок людей, які проживають в навколишніх селах, і то не тільки в навколишніх селах, через те, що вони вже на сьогодні десь зроблені, це ми возимо подальше Торчина, ми возимо з половини Рівненської області. У нас добирається дуже багато людей із Копачівки, і Кременця.
Хочу нагадати, що у нас дуже багато людей поїхало, більше 20 людей поїхало і водіїв, і спеціалістів з спецкомунтранса за кордон працювати, і більше 40 спеціалістів з водоканалу. Це є не бухгалтери, це є люди робітничих професій, без яких втримати ті структури, ті махіни, можна сказати, якими управляють для обслуговування міста, це дуже важко.
Як ви ставитесь до роботи діяльності поліцейських і чи ви бачите різницю в кращу, гіршу сторону в порівнянні з колишньою міліцією?
Ну, ви знаєте, я дуже рідко буваю на Вкраїні, раз в півроку, так що того не можу вам відповісти.
А за цей час, от що ви приїхали, як ви оцінюєте? Ви їх побачили, помічаєте?
Ну, за тиждень часу я їх тільки тут і побачила. <laughs> Так що відповісти на ваше запитання конкретно і щось позитивного також не можу.
В цілому нормально.
Чим вам, як ви вважаєте, чим вони відрізняються від колишньої міліції? Які от 1, 2, 3 хоча б приклади, чим вони кращі, ніж колишні поліцейські? Міліцейські?
Вам правда все розказати?
Да, нам правда все.
Я не дякую, я не буду цього коментувати. Краще. Краще. Так, ну, можливо, трошки дотримання законності, ну, в загальних рисах трошки краще. Ну, якось з цим стало краще. Того, що, ну, те, що було міліція, ну, це.
Але якщо ти знаєш правила дорожнього руху і не порушуєш ПДР, стараєшся їхати і, відповідно, всі їдуть так, як ти, то це не страшно. Але, на жаль, в нас є різні, самі знаєте, випадки, де не завжди водії дотримуються правил. Але і поліція, і міліція в певну секунду часу не допоможе нічим. Це вибір особисто кожного громадянина. І все.
А взагалі так, я великої різниці там не бачу. Я надіюся, що вони справляються зі своїми обов'язками, їм вистачає тої роботи.
Як ви ставитесь, як на вас, як на лучанина, краще стало жити при новій поліції?
Ну, що змінилося, можу сказати. Змінилася їхня поведінка в кращу сторону. Вже людей за людей звернення зовсім друге. Не хамлять, не б'ють, як при радянській владі знущалися над людьми і робили виновними. Ну, краще стало. Не знаю, як злочинність на даний момент, тому що не дуже то слідкую, але поведінка краще. Зайде, якщо викликає десь в кабінет, то все, чи заходять, зовсім інша поведінка. Можна сказати, що помінялось.
Причини невідомі. Це або людський фактор, або від погоди, можливо, від скла. Буквально процентів 40 погасили всього-навсього за день цілий. Ще завтра будемо так само тут.
У мене внуки, і як я дихати буду? Куди мені внуку подіти? Ну я старий, ну ладно. А внуків куди мені подіти?
Не збираю. Я інвалід, я тільки мені аби на ринку. Мене в хаті 11 людей.
Скільки вдається заробити за сезон?
Ну, торік невістка, я вам так скажу, 15 тисяч заробила, але вона і днювала, і ночувала в ньому. Того, що будується, і вікна купили на хату. Багато. Ну, але вам так скажу, напевно, кілограм 6 похудала, вона мене така трошки марненька.
У вас станом зараз на 12 годину вже продано скільки?
Продав 9 відер.
Ми їздимо, шукаємо, де лучші ягоди. Внуки, діти, і разом збираємо.
В якій годині доводиться прокидатися, щоб знайти?
Ну, навіть 4:30 ранку. Ну, до годин 10 назбіруємо. По літрів 6. Внуки по 2,5.
А внукам скільки років?
12 і 10.
Ага, і вони вже привчаються.
Вже працюють, да. Я от сьогодні тут, а вони поїхали на ліс.
Ціни на все дорогі. І не співпадають з доходами громадян. Це вже давним-давно.
Але от скажіть, ви коли-небудь збирали чорниці?
Так, в дитинстві. Прокляв все. І збирати не хочу. Я знаю, що це важкий труд, що це важко, все, але все рівно.
Чи продали б ви ту баночку за 70 гривень?
Я?
Власноручно збирали?
Ні, нащо? Навіщо? Сам собі збираєш, сам собі поїв, все. Ти знаєш, за що страдаєш. Але якщо люди хочуть заробляти, хай заробляють.
Ключі! Ключі! Сам особисто прошу ключі віддайте! Віддайте ключі! І все буде в порядку! Все буде в порядку, я обіцяю! Тільки віддайте ключі! І буде тихо, мирно тут!
Мій брат сидів в окопах і просив, молився, сестро, молися за мене, але своєю українською рідною мовою. Каже, нас всі хлопці плачуть і моляться, і просять, але ж українською мовою, не московською. Ми просимо, допоможіть нам, допоможіть нам відкрити наш Олеський храм.
Ми служимо кожну неділю, кожне свято. Ми приходимо і отут під церквою ми служимо. Добре, що дощику Господь не дав, як ми служимо. Але дощику треба, ми всі просимо його.
Значить, що, буде ляти дощ, і ми будемо служити. Батюшка книжку буде відкривати святую, святую, і дощик буде йти. Ну скільки нас можна мордувати?
Приїхала міліція, приїхав благочинний, хоча ми не хотіли його випечатувати, від Московського патріархату благочинний приїхав і сказав, в церкві ніхто правити не буде, ми церкву найкраще опечатуємо. Хоча б пропозицію робили, що давайте по черзі будемо правити.
У приміщенні церкви.
В приміщенні церкви на якусь годину ми, а на якусь годину ви.
Та як то є на Рівненщині.
Чи наоборот, хочете ви зранку, ми після обіда, чи як? Ми, щоб церкви не запечатувати. Ні. Але сказав благочинний, ні, ми церкву запечатуємо, бо після українського патріархату московський правити не буде, бо ми не угодні Богу. Ці московиті попи задурили людям голову. Неправду кажуть, обманюють. Скільки можна того обману? Скільки? Ми вже тут місяць товчемося, просимо, списки збираємо, просимо, щоб нам віддали ключі від нашого храму. Ви гляньте, скільки нас людей. Нас прийшло до 150 чоловік, їх прийшло 40. Про московських прийшло 40. Решта були всі чужі. Чужі понаїжджали московські попи. Не звозять кого тільки можуть. Не віддають нам храм наш. А наш храм є пам'ятка архітектури України, не Москви.
Вони кажуть, прийшли до мене додому і цього. Ми збираємо підписи за українську церкву і за нашого батюшку. За українську церкву обманюють, як ті москалі обманюють. Нащо так говорити? І не до мене одної, в кожну хату так ходили і так говорили.
Не за ПЦУ.
То обман настоящий, як москалі брешуть.
Ми хочемо українського, ми хочемо нашу мову, солов'їну слухати. Ми не хочемо цієї Московії, вона нам не потрібна. Кому вона так нравиться, будь ласка, вон недалеко, Білорусія, шуруйте туди і на Московію. О, кому так треба? А нам треба українське, наше, рідне. І ми хочемо, щоб наших діток вчили українські вчителі, щоб в них душа не була чорна, а світла. Ми хочемо, щоб нас влада наша, щоб була за народ, за нас, за наш народ, а не щоб він ховався, тікав від нас поза городами, щоб він вівторок прийшов своїми 5 людьми із болгарками церкву відкривати. А сьогодні де він є? Де цей наш староста?
Гуло, чорно стало, такий гул був тупий, сильний, свістящий, що вам не передати. Оця лінія, що тут паралельно йде, де моя хата, то все знесло до фундамента. І хати, і те, що було в хатах. Меблі, все, осталися одні люхи і криниці. І то криниці без дахів. І потім я вийшла і бачу, що з тої сторони опустився один Такий рукав. І низом, так, як то, знаєте, віляє хвіст. Хмара одна, друга, і поміж ними третя. І почали вони там котлумашці, дивлюся, вже летять доски, якісь дерева летять, гіляки, там геть аж де міжгір'я починається. А мені тут же ж видно, я зверху стояла. Кажу: мамо, ховайте дітей, кажу, бо смерть. А вона каже: яка смерть? Понімаєте, мама ще не знала, що таке смерть. О, бо йде, і вже почало ту, на початок села, все почало, бачу, дахи летять, і дерев нема вже на початку села. І я тільки встигла вскочити в хату. О, ще зловила двоє дітей он сусідських і закрила двері зсередини, тримала, щоб не вирвало. От, і, ну, коротше, бельо було все підодіяльники, все було вивішена стірка, бо така спека була, о, як сьогодні. О, то обкрутило так, і обгоріле було листя зелене. Трактор С-100, от вони знають, великий такий трактор з прицепом, ото крайня хата, тут жив чоловік. То того трактора викинуло сюди на берег і перекинуло до гори колесами. І воно так пішло звідти навскоси на східній полудень і на ставок. В ставкові забрало воду з болотом, аж в Линеві понаходили свої речі, то передавали люди, привозили біля сільської ради, вішали тако на заборі, щоб познавали люди.
То де речі знаходили?
В Садові, в Кошеві, в Линеві, в сусідніх селах.
А, в сусідніх селах.
Я працював зоотехніком і збирався вже йти на ферму на вечірню дойку. І налетів смерч. І забрав хату, хліва, літню кухню. У нас нічого не лишилося. Ну, живі ми залишилися. Забрало, тільки одна підлога лишилася. Нічого, ні ложки, ні вилки, ні все забрало абсолютно. Вихр дуже такий страшний був.
А як вдалося врятуватися, якщо кажете, що взагалі?
А льох. Льох капітальний, от і в льох всі. То ще була радянська влада, то ще за 2 місяці відбудували село. От, але ми платили за будинки по-новому. Ну, трошки була допомога, бо ж то ще Союз був. От, привозили і продукти, ну, поки будувалося, і за 2 місяці відбудували село. І дали нам хати окремо кожному. От і так потихеньку-потихеньку працювали, щось кормили, щось продавали, та й мусили наживати все по-новому.
Чоловік прийшов на обід,
І поліз на вишка оддихнути собі, з трактора прийшов. Гаряче він пішов, а я до його кажу: Альошка, встань, ну подивися, що то таке йде страшне. А він: ой, що там йде, нічого. Як вже воно ближче стало, він з тієї гори скочив і кричить: тікаймо, бо смерч. То він до сусіда побіг, у льох сховався, а я в поля побігла. І бачу, що на мене то є все йде, я бігом назад повертаюся, там у нас коло хати корчі, там хата була така, і корчі були, там ніхто не жив. І в тих корчах я лягла, встаю, вже нема ні хати, тільки побачила Ярослава Павловича, хату підняло вгору і тако розкинуло. Цілу хату підняло і все розкинуло так. Ну і стала плакати, хати немає, хліва нема, худоби нема, нема нічого. Відбудували, вже ми в листопаді прийшли сюди жити. О, ну, робили ремонти вже самі.
4 чоловіки загинуло, багато було поранених. І після того все почалося. Село розвалене. Було подивитися так, що стояли і німіли від того всього, як так могло статися. Тоді приїхали швидкі, вони були шоковані, здивовані, приїжджали. Думали, ну не надіялися, що тут треба, є й загиблі, а тим більше, що ще треба було приїхати, а у нього не вистачає медикаментів, щоб дати якийсь укол спасти. Було побудовано оце мікрорайон, 46 будівель нових, і це тільки тут. Тут було поле колгоспне, ще ріс ячмінь, на ранок було приказано його змолотити, хоч він був не готовий ще, бо вибрали місце тут, хоч воно трошки незручно через те, що це вже таке більш міський варіант житла. Для селянина треба, щоб була хата, біля хати клапоть землі, а тут курка немає куди вийти. Ну так сталося, як сталося, то не страшно. От, і от вже десь в листопаді місяці вже то була перерізалася та стрічка. Було переписано все майно, яке втрачено по кожній сім'ї, хоча було теж фокуси, що декого стільки вже пропало, що і мислимо не можна було мати, стільки такі були, знаходилися чудаки. Але в основному помало село відійшло від того.
У 2021 році Верховній Раді України запропонували ввести кримінальну відповідальність за рекламу наркотиків. Відповідний законопроект внесли у Раду. Щоправда, по ці пори він не прийнятий.
У нас був чистий будинок, оце вони замалювали. Побачите, що то воно означає? Я не знаю, що воно означає. О, бачите? Я з вікна, вони втечуть, як крикнути до них.
Їм кричите, а вони що?
Оце вони малюють.
На даний момент це дуже актуальна тема є, от, як ви бачите. От, і приєдналися ми до акції. Якщо нічого не робити, то нічого не буде мінятися.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» традиційно долучається до заходів протидії наркоманії, а також профілактики інших шкідливих звичок серед дітей та молоді. Сьогодні проводимо рейд спільно з громадськими активістами, молоддю активною по замальовуванню написів реклами збуту наркотиків, яка дуже поширена нині і з ними важко боротися. Дуже важливо долучатися до таких подій, адже ми сьогодні пропагуємо здоровий спосіб життя, і завтра ми маємо здорову націю.